Ось мій третій килимок. Блядь, опять ото, що я й казала. Беріть супругів шлангом. І не треба буде нічого міняти. Давай, мій хороший. Я знаю, що ти все можеш. Знаю. Знаю, що ти все можеш. О, слухняний який. Який слухняний, а? Може, коли хоче, а? Опа, опа. О, о. І сама остання стадія. Це сама найкраща. Там. Ой, Марічка, чечері, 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 розчеши.
Чері, кучері, кучері.
Вимикай. У мене дідові 25 сантиметрів, боже. Ти що, Вовочка? Вовочка, ти прямо як со сказки, як з анекдота. Що ти з ним робиш, скажи мені? 25 сантиметрів, у мене ж дух. Виключаю вже. Що?
Він висить.
А, ага.